Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня», в студії Ілона Шевченко. Російські війська вивозять зі шкіл на тимчасово окупованих територіях Харківської області українські підручники та літературу. Знищенню за рішенням окупантів підлягають навіть казки. Про це двадцять п'ятого липня повідомила Борівська селищна рада. Російські програми та підручники у школи Борівщини обіцяють завести з Краснодарського краю. Тим часом на окупованих територіях триває боротьба з українськими підручниками та літературою. Відомо, що шкільні бібліотеки сусіднього Куп'янського району вже отримали розпорядження від окупаційної влади скласти реєстр усіх наявних книг, виданих з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, та утилізувати їх. Знищенню підлягають навіть казки та дитячі ілюстровані книжки, де майже немає тексту, сказано у повідомленні. Схожа ситуація на всіх тимчасово окупованих територіях України. І чим більше тиснуть російські окупанти на систему освіти, тим потужніше освітяни борються за якість викладання у школах. Саме про оцінку якості освіти ми говоритимемо сьогодні з нашими гостями. У нас у студії Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Альона КОНДРАТЬЄВА, головна спеціалістка сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, та Тетяна Нікіфорова, виконувачка обов'язків директора Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради. Вітаю, пані.
Доброго дня.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, які будуть особливості цього року у сертифікації вчителів?
Сертифікація, як ми вже говорили неодноразово в нашій студії, вона відбувається із дві тисячі дев'ятнадцятого року, і в цьому році, які б не були особливі умови проведення, вона однозначно буде. Буде чому? Тому що, мабуть, проговоримо про те, що це метою сертифікації є виявлення та заохочення педагогічних працівників з високим рівнем педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню. Тому саме такі педагоги з першого серпня мають можливість долучитися до сертифікації педагогічних працівників. А ми знаємо про те, що педагоги Дніпропетровщини завжди креативні і відгукуються на те, на всі ті починання, на все те нове і долучаються до усіх процесів, які відбуваються в освіті. Тому, які б не були ризики, все прораховано. Міністерство освіти і науки України, Державна служба якості освіти України налаштовані на те, щоб сертифікація вдало розпочалася, відповідно тривала і вдало завершилася. Бо ми маємо винайти, вишукати тих педагогічних працівників, які є активними, які є носіями нового і прогресивного в освіті. Тому сертифікація починається за тим алгоритмом дій, за тим порядком, який на сьогодні є. Говоритимемо про це ми сьогодні в студії. І сертифікація має бути, і вона буде.
Тож, трошки про особливості цього року, детальніше про те, куди звертатись, як це все відбуватиметься цього року.
Доброго дня, рада вітати. Отже, щодо особливостей сертифікації двадцять двадцять два. Так, як сказала Наталія Вікторівна, сертифікації бути, і це вже не пілотний проєкт, це вже є той процес, який є активним в нашому житті, який вже зайшов до нас, і ми беремо активно в ньому участь. І Дніпропетровщина є лідером в цьому, бо маємо майже двісті сертифікованих вчителів без одного, на жаль, без одного, але я думаю, когорта поповниться. Отже, щодо особливостей сертифікації двадцять другого року. По-перше, в січні місяці, четвертого січня, був виданий наказ Міністерства освіти і науки за номером три про деякі питання проведення сертифікації у дві тисячі двадцять другому році. Життя внесло свої корективи, і з тридцятого березня знову міністерство видає наказ за номером двісті сімдесят вісім щодо уточнених дат реєстрації на сертифікацію. Як вже проговорила Наталія Вікторівна, цей наказ прописує саме, що з першого серпня, а це вже на наступному тижні, розпочинається реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів. І вона триватиме по восьме серпня. Квота для нашої області сто сімдесят два учасники. Якщо ми свою квоту вибираємо, і це суперкласно, і я думаю, ми це зробимо дуже швидко, навіть не чекаючи восьмого серпня, то дев'ятого серпня розпочинається другий етап сертифікації, де квота для участі для України це є дві з половиною тисячі вчителів. Тобто, якщо залишаються вільні місця для реєстрації, наші вчителі Дніпропетровщини можуть ще встигнути дореєструватися. І я знову більше чим впевнена, бо маємо досвід минулорічний, позаминулорічний, що ми свою квоту не те, що вибираємо, а перебираємо навіть вдвічі. Це дуже супер класно. Ми цим дуже пишаємося. Отже, першого червня вийшов наступний наказ Міністерства освіти про організацію незалежного тестування професійних компетентностей учасників сертифікації, в якому маємо календар щодо здійснення зовнішнього незалежного тестування. І в ньому ми вже бачимо прописану чітку дату, це десяте вересня. Отже, плануємо мирний сценарій і готуємося до того, що ми реєструємося, і десятого вересня ми вже готуємося здавати зовнішнє незалежне тестування. Ось не...
Є шанс, що воно буде офлайн?
Календар і наказ прописують, що воно буде офлайн. вісімнадцятого липня вийшов наказ про пункти тестування, про убезпечення учасників всіх абсолютно, там все прописано, і я думаю, ті слухачі, які нас слухають, які готуються, вони детально вивчать цей наказ, не буду на ньому зупинятися, оскільки там прописані правила участі. Ще хотіла б зупинитися, що в цьому наказі також прописані Саме яке буде ЗНО? Воно буде українською мовою, буде сто завдань, триватиме сто вісімдесят хвилин. Дуже він так конкретно, покроково, правила прописані, можна з ним ознайомитися. І вже від вісімнадцятого липня наказ Міністерства освіти і науки та Українського центру оцінювання якості освіти за номером п'ятдесят п'ять ми бачимо чітку дату двадцять восьме вересня, де будемо мати результати тестування. Отже, на сьогодні є у нас ключові дати. перше серпня – початок реєстрації, п'ятнадцяте серпня – завершення. десятого вересня морально готуємося і здаємо суперкласно ЗНО. двадцять восьмого вересня ми вже отримуємо результати щодо подальших наших кроків. На сьогодні маємо такі документи, вони є чинні, маємо чіткі дати, тобто психологічно, морально можемо вже налаштуватися.
Динамічно. Тобто, якби ворог не старався подолати нашу освіту, це неможливо.
Неможливо. Маємо чіткі дати, і ми до них рухаємося і до всіх процесів готуємося.
Як місто Дніпро почувається в процесі сертифікації і як реагують педагоги обласного центру на таку можливість отримати оцінку своєї діяльності?
Дійсно, місто Дніпро – це є флагман і педагогічної освіти в тому разі, що у нас найбільша кількість педагогічних працівників в Дніпропетровській області. У нас не тільки ми кількісно попереду. Я думаю, що і за професійною майстерністю педагоги Дніпра мають височенний рівень, який ми можемо показувати і презентуємо в рамках всієї всеукраїнської педагогічної спільноти. Центр професійного розвитку «Освітня траєкторія», який в тому році був відкритий в місті Дніпро, він і створений для того, щоб підвищувати професійну майстерність наших педагогів. І він плідно працює для надання саме допомоги педагогічним працівникам у професійному рості, в особистісному розвитку, у забезпеченні підтримки реалізації інноваційних ідей педагогів, консультує з питань підвищення професійної майстерності, допомагає у формуванні власного професійного іміджу педагога через психологічну і юридичні консультації, через професійні консультації з освітніх галузей. І для цього в місті Дніпро робиться дуже багато. Ми почали працювати всього рік тому, але ж, але ж на протязі цього року ми провели величезну кількість заходів з підвищення кваліфікації педагогів. Ну і, мабуть, найпотужніший захід, інноваційний, єдиний, мабуть, в Україні, який провело наше місто, це інноваційний методичний марафон, який був проведений вже під час військових дій в червні місяці двадцять другого року. Ми з другого червня по тридцяте червня на протязі чотирьох тижнів залучили до марафону більше сорока двох партнерів. Це і заклади вищої освіти, це і освітні установи, це і ай ті-компанії, які долучалися до співпраці з педагогами, до підвищення їх професіоналізму, до підвищення їх фахової майстерності. Ми залучали психологів, які Надавали психологічну підтримку нашим педагогам і навчали, як працювати з дітьми під час військових дій. Ми навчили користуватися великою кількістю різних платформ для проведення дистанційних уроків. Ми навчилися використовувати найрізноманітніші мультимедійні контенти. Крім цього, ми навчили використовувати мобільний додаток AirBook, який може допомогти учню і вчителю, маючи тільки мобільний телефон, робити експерименти, досліди і так далі. Тому на сьогоднішній день місто Дніпро потужно відпрацювало саме над вдосконаленням майстерності кожного педагога. Наші педагоги готові не тільки до сертифікації, вони готові надавати якісні послуги з освіти нашим учням.
Це чудово. Чекаємо з нетерпінням результатів, тому що на Дніпро, як на обласний центр, як на велике місто України, багато хто рівняється. Це дуже добре. Дякую вам, пані Наталя. Що ви побажали педагогам перед тим, як вони наважаться на цей крок?
Ну, дуже таке гарне запитання ще побажати. А знаєте, я от, мабуть, продовжу думку моєї колеги, пані Тетяни, що скільки зроблено для педагогів і є результат роботи і в установи, і, відповідно, результат роботи кожного педагога. Скажу чому. Тому що коли ми йдемо так паралельно, співпрацюємо із центрами професійного розвитку, з Академією неперервної освіти, і ми спільно проводимо дуже багато заходів. Спілкуючись, знову ж таки, при цих зустрічах, виходячи в, до педагогів, ми бачимо, що педагоги хочуть вчитися. Тому, мабуть, бажання і побажання педагогам не зупинятися на тому, що вони на сьогодні досягли. Вони мають бачити себе в інформаційному просторі. От навіть показником того, що ми співпрацюємо з педагогами, є те, що ми на своїй сторіночці в інформаційному просторі, на сторінці Facebook, у нас проводився онлайн-проект «Сертифіковані вчителі. Агенти змін». Ми його започаткували ще двадцять сьомого травня. І от отак кожного дня ми презентували думки педагогів. Вони різні були. Хтось висловлює свою думку як позитивно, хтось вагався. Але коли педагог бачить себе в інформаційному просторі, це наскільки така жива павутина спілкування, що після сьогоднішньої навіть онлайн-зустрічі, чи будемо ми ще продовжувати, а чи буде в нас ще така можливість? Звичайно, буде. Звичайно, сьогодні ми їм запевнили, що будемо писати цю книгу життя, знову продовжимо її, бо зараз маємо вже результат, а продовження буде обов'язково. Тому побажати педагогам не зупинятися на досягнутому, не замикатися в своїх проблемах, виходити в інформаційний простір, заявляти про себе. Хочу додати ще, що Академія неперервної освіти також інформаційно готували, і я так думаю, до серпневих на раду серпневих об'єднань. Вони будуть виходити своєю пропозицією і презентувати досягнення педагогів, які сертифіковані. Бо це також наш проект спільний, про який ми говорили ще в березні місяці, знову ж таки, виходячи до педагогів і слухаючи їх, тобто ми чуємо педагогів, а потім їхні ідеї трансформуємо в такому просторі, коли виходимо на різні заклади освіти і бачимо пропозиції, бачимо проблемні моменти. Але щоб їх не було, цих проблемних жодних моментів, саме основне – це мобілізувати свої сили, це бути готовим до змін і, відповідно, бути учасником, активним учасником сертифікації, долучитися до цього процесу.
Слова вдячності нашому Дніпропетровському центру якості освіти, який дійсно ми дуже плідно співпрацюємо не тільки по питанням сертифікації, по всім питанням, які стосуються саме всієї освітянської галузі, які вони керують, ми дійсно можемо до них звертатися, і вони нам дають дуже компетентну допомогу. Це у нас були велика кількість сумісних заходів, де нам фахівці, найкращі, мабуть, в Україні, надавали і консультування, і допомагали, і відповідали на наші запити, і проводили семінари і конференції і в дистанційному режимі. Тобто, от що значить згуртуватися? Дніпропетровська область згуртована. Я дуже вдячна дійсно і пані Наталії, і Академії неперервної освіти, всім вишам нашого міста, не тільки нашого міста, і освітнім установам всієї України, і, як я казала, громадським організаціям, і окремим фахівцям, які долучаються до того, щоб зробити нашу освіту якісною і для того, щоб наші діти були найкращі і мали найкращі знання, тому що гарна освіта – це наша перемога, перемога нашої України.
І на кращі перспективи.
Тому дуже велика подяка вам.
Так, дуже вам дякую за відгук. Справді, за результатами і сертифікації, і кількістю учасників, і наскільки наша область помітна у цьому процесі, безумовно, йдеться про те, що люди на своєму місці виконують свою роботу.
Ми є мобілізовані, і кожен на своєму місці виконує ту роботу, ту функцію, яку повинен виконувати. Бо кожен знає, в якій організації він працює, в якій службі він працює, що він має забезпечити. І кожен її виконує ту функцію, яка визначена державою.
Сьогодні у нашій студії були Наталія Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Альона КОНДРАТЬЄВА, головна спеціалістка сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти, та Тетяна Нікіфорова, виконувачка обов'язків директора Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради. Дякую нашим гостям, а нашим слухачам нагадую, що ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.